Так. Я забув зовсім. Так, е, ой, вибачайте.
М, Нічого.
Так. Дивіться, будь ласка, значить тут що в нас? Е, практика три. Чи є правильним твердження? Е, якщо А більше Б, то А поділити на Б буде більше одиниці.
М, що- а,
А більше Б. А в нас чисельник буде більший, ніж знаменник. Чи буде більше це одиниці?
мгм. Нет.
Е, ну, як дріб, то він буде неправильний.
Угу.
Так? А неправильний дріб чисельника, чисельник більший, ніж знаменник. Неправильний дріб завжди більше одиниці.
М.
Е, ага, вибачте, тут нижче треба натискати правильно, неправильно. Так, чи це правильно, чи неправильне твердження. Я зразу не, не подивився, тут вниз, якщо ви... Вам видно?
Угу.
Чуть-чуть нижче, треба натиснути правильно чи неправильно. Тобто А поділити на Б буде більше одиниці, якщо А більше Б. Якщо А, ну навіть якщо ви просто число будь-яке підставите замість А більше, ніж Б, то ви будете ділити це число, так воно буде більше одиниці, тому що, ну, якщо говорити про дріб, це простіше. Неправильний дріб, можливо, вам так навіть простіше буде. Добре, давайте наступне. Якщо А більше одиниці, то два поділити на А буде менше двох.
М, Ні, наверно. А, да.
Так, да, це правильно. Добре. І наступне. Якщо А менше одиниці, то два поділити на А більше двох. А менше одиниці.
М,
Якщо А одиниця, то, то два поділити на один буде дорівнювати два. А якщо А менше одиниці,
Я вже поставила. Не
добре. Це, це в нас яке третє, так?
було. Зараз четверте.
Добре. Давайте от тут. А поділити на Б більше одиниці, то А буде більше Б.
М, А, більше.
Якщо А поділити на Б більше одиниці, то те саме, що от першому, якщо неправильний дріб у нас, так, то відповідно чисельник буде більший знаменника. Якщо, ну, от, собі уявити, що це як дріб. Так? Далі. А це те саме. Далі, якщо А квадрат більше одиниці, то А більше одиниці.
Да, наверное. Нет. М.
А, А може бути і менше одиниці, так, від'ємне, але А квадрат буде більше. Тому що воно в квадраті, так, будь-яке число в парному степені буде додатнє чи від'ємне буде додатнім.
Угу.
Головне, щоб не, не було нуль. Так, нуль тоді не буде відповідати, а в інших випадках буде. Так, добре. І далі треба порівняти числа. Корінь з трьох мінус одиниця і одиниця поділено на корінь з трьох плюс один. У нас якби закінчився урок, але ну, давайте, от якщо у вас є можливість, так, можемо це, ну, зробити оцей приклад.
Угу. Добре.
Треба порівняти, тобто показати, що є більше, а що менше. Як ми можемо це зробити?
Ну, просто назвать не надо, недостаточно, надо пояснить, да.
Не треба, ну, навіть довести.
Довести.
Дивіться, ми
Там від'ємне, там додатнє. Не знаю, порівняти його.
а, давайте ми позбудемось завжди, коли є знаменник, ну, стараються позбутись від знаменника. Щоб отут позбутись від знаменника, що нам треба зробити?
Угу.
Помножити і поділити на е, корінь з трьох мінус одиниця. Тоді в нас буде, пам'ятаєте, різниця квадратів, як вона утворюється?
Угу. Ні, напевно.
Ну, ми з вами сьогодні, от я вам вже...
А, ну а квадрат мінус b квадрат там дорівнює та-та-та.
Так, так, так. Але тут є корінь, і відповідно корінь на, на корінь, корінь з трьох помножити на корінь з трьох, Це буде просто три. Так? Тому ми можемо тут помножити і поділити, ну, щоб дріб не змінився, ми можемо чисельник і знаменник помножити і поділити на одне й те саме число або вираз.
Угу.
Е, давайте ми візьмемо корінь з трьох. Я так розумію, тут е, мало би бути повністю, це ні, тільки тут. Добре, корінь з трьох е, мінус один і на корінь з трьох мінус один. Помножимо і поділимо. Тоді в знаменнику у нас буде, е, давайте ми так напишемо, чисельник у нас корінь з трьох мінус одиниця, а знаменник у нас буде три мінус один. Так? А три мінус один – це два. Тоді виходить, що в нас є корінь з трьох, ой, корінь з трьох, я тут задалеко е, корінь намалював.
Мінус один і дорівнює і
Так, так, поділити на два.
на два.
Корінь з трьох, е, так, зараз, зараз. Корінь з трьох мінус один поділити на два. А тут в нас корінь з трьох мінус один. А тут поділити на два. Ну, ми можемо цей корінь з трьох мінус один написати і так. Корінь з трьох поділено на два мінус одна друга, так? Але тут вже, не, ну, я думаю, тут і так видно, що буде більше. Чи корінь з трьох мінус один, чи корінь з трьох мінус один поділити на два.
Угу.
Як ви думаєте? Ну, ко...
Ну, перше, перше ви назвали правильно.
ну, ну.
Мгм.
Ну, те, що поділено на два, буде менше, так? В два рази, ніж те, що без, без ділення на два.
Угу.
Е, добре, що ж чомусь ви не це. Значить, звідси виходить, якщо ми з вами оце все видалимо тепер, то ми бачимо, що оц, оцей вираз має бути більший оцього виразу.
Ага.
Як мінімум в два рази, так? В два рази мало, має бути більше. Добре. Е, ну, тоді тут нам ще залишилось дві нерівності, довести нерівності. Е, тоді в наступний раз, я бачу, що у вас нема вже бажання. Ну, ви втомились, напевне. Дякую вам за роботу, за, за те, як ви працювали.
Дякую.
Ну, всього доброго, тоді до, до побачення.
До побачення.
Всього доброго.
Да, дякую, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.